Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». За гроші, які будемо говорити прямо зараз з Русланом Осипенко. Я вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю, вітаю.
Да. Подобається вам? <laughs> За грошики мені.
Гроші за гроші, да, добре, я ж руки потер. <laughs>
Так, ну що, давайте спочатку про чужі. Спочатку про чужі, давай і... Спочатку про чужі і почнемо ми. Слухайте, побачив таку новину. Німеччина втрачає економічну міць і переживає останні дні як світова промислова наддержава. І взагалі я вчора побачив там одного дядьку, він казав, що вся Європа переживає таку історію, що сумні і темні часи чекають на Європу. Ну давайте про Німеччину. Що, дійсно? Все? Це кінець?
Так, дійсно, з Німеччиною проблема, вона в технічній такій рецесії, і причини тут комплексні. Фактично склалася така кумулятивна ситуація. Дивіться, яку проводила політику Німеччина. Вона, по-перше, хотіла там перейти на зелену енергетику і розраховувала на російський газ дешевий як компенсатор.
Угу.
Чиста енергія, начебто там. От, відмовлялася від атомних станцій, закривала теплові станції свої, тобто скорочувала свою енергетичну базу і покладалася на Росію. Потім війна.
Угу.
Війна і відмова від російських дешевих енергоносіїв. Їй треба було перелаштуватися десь на нові постачання, це диверсифікувати джерела і шляхи постачання, а це гроші додаткові. Плюс при тому, при всьому, що у вас є прийняті, проголосовані, політично проголосовані, тому що в коаліції там зелені, які казали, ну, наполягали на тому, щоб політично було закріплено от перехід до зеленої енергетики. І вони продовжували, незважаючи на те, що відмовилися від російських енергоносіїв, змушені продовжувати були закривати атомні станції.
Угу.
І на дефіцит оцієї енергії вони заклали вже в 23-му році 260 мільярдів євро. Уявіть собі,
Ого.
компенсатори, і зараз качають з атомних станцій енергію з Франції частково. Плюс переорієнтувалися на інші шляхи, на скраплений газ, який доставка тепер ускладнена через Червоне море і Суецький канал. Ми знаємо, там проблема. Ну, тобто вони потрапили в ідеальний шторм.
Угу.
Перелаштувалися на інших постачальників, а вони не можуть постачати, тому що війна там з хуситами іде. От. І в зв'язку з тим у них значною мірою зросла ціна на енергоносії, зросла інфляція в країні, зросла вартість робочої сили і все. І всі ці питання, плюс до того ще врахуйте ковідні проблеми, які були. Там же закривалися підприємства, купа людей вмирало і ну просто фізично просто зупинялися підприємства.
Угу.
Оцей комплекс факторів дав такий кумулятивний ефект, що вони в 23-му році, вже в травні місяці 23-го року, міністр фінансів сказав, що ми входимо в рецесію. Ми входимо в рецесію, тому що закривалися підприємства хімічної.
Угу. Ну так, пане Руслан, дивіться, от, <laughs> щоб ми не лякали тут всіх. Це ж не станеться в один день, і хтось натисне, тобто це процес.
Ні. Ні. Це процес. Це процес. Ми зараз описуємо тенденції, які складаються в економіці Німеччини.
Угу.
Те, що вона не впаде однозначно, те, що вона лідером, локомотивом Європейського Союзу лишиться однозначно, але просто у неї скорочення виробництва. І ми описуємо причини і тенденції, чому це відбувається. Так от, це відбувається якраз в таких промислових галузях, які потребували великих обсягів енергії.
Угу.
Наприклад, алюмінієве виробництво, виробництво хімдобрив. Та ж корпорація БАСФ, наприклад, в 4 рази чи в 5 разів скоротила свої прибутки.
Угу.
Якщо в неї було там більше 2 мільярдів, наприклад, довоєнні прибутки, там 21 рік, то в 22-му, в 23-му році там до 500 мільйонів євро прибутки всього зросли, не 2 мільярди. Ну, тобто скорочувалися. Взагалі закривалися підприємства хімічної промисловості або переносилися в Китай, наприклад. А зараз Китай, ми бачимо, що він очолює іншу коаліцію і вже немає глобальної торгівлі.
Угу.
У нас фрагментація, будуть торгувати всередині своїх альянсів, як ми казали раніше. Тому ті підприємства, куди вгатили 10 мільярдів, уявіть собі, в завод хімічних добрив, БАСФ вклала в Китаї, а зараз він лишиться за лінією фронту, скажімо так, да, в іншому таборі. І тому отакі речі, вони підвищують ризики економічні і не сприяють залученню нових інвестицій.
Угу.
Тобто іноземці, наприклад, Тесла, яка хотіла там під Берліном будувати завод для виробництва акумуляторів у Німеччині для електромобілів, бо це перспектива економіки нової, скажімо так, вона відмовилася, тому що побачила, що ціна на робочу силу і ціна на енергоносії просто зашкалює.
Угу.
Вона більша там, наприклад, ніж у Франції, в інших країнах.
Угу.
От. І тому так, да, Німеччина війшла в рецесію і скоротився приток прямих іноземних інвестицій туди в країну.
Ой, я не знаю. Може, слухайте, Маску підкажемо «Welcome to Житомир», я не знаю. У нас з робочою силою все добре.
В Жмеринку. Welcome to Жмеринка.
Welcome to Жмеринка. Зараз побудуємо тут силіконову долину свою.
Так.
Ну, чому б ні? Ну, слухайте, якщо б не, я там шуткуємо, якщо б не війна, то я вважаю, що ось як потенціал не дуже коштовної, але кваліфікованої робочої сили у нас дуже великий потенціал в цьому якраз саме.
А дивіться, у нас плани серйозні на відновлення енергетики. У нас буде диверсифікована енергетика. У нас не буде там 4-5 атомних електростанцій, а планується в регіонах малі реактори поставить.
Угу.
Тобто в кожному регіоні буде кілька реакторів, тобто це означає, що енергія має бути дешевша для виробників, для таких як Тесла там чи інших. І це буде заохочувати приходити сюди, як почнуться проекти от відновлення України, це буде заохочувати таких великих гігантів прийти сюди, тому що в решті світу фактично там чи з політичних причин, чи з інших причин відмовляються, наприклад, від тої самої атомної енергетики, як у Німеччині, да, а у нас навпаки будуть будуватися ці заводи і вже по нових технологіях більш безпечні і не такі величезні, як були у нас ці радянські реактори.
Угу.
І тому вони будуть забезпечувати будь-які промислові об'єкти. От. А з урахуванням диверсифікації, що у нас прибутки лишаються в регіонах, уявіть собі, як Тесла там прийшла, як ви казали, в Жмеринку, да, то цей регіон буде там, ну, і з нормальними дорогами, і школами, і дитсадками, і все.
Каліфорнія.
Каліфорнія, да.
Це буде Каліфорнія, я вам серйозно кажу. Слухайте, окей, наступна історія, яка також, ну, цікава. Катар чекає дефіциту газу з 2025 на 30 роки. Слухайте, чи це так, чи є вже такі передумови, і хто заробить? Я от так дивлюся у бік Російської Федерації з цієї історії.
Лякає. Катар лякає. Катар лякає, лякає, да.
Лякає. Ціну підіймати будуть.
Так, тому що базова ціна у Європі найнижча зараз за останні 5 років. Вона впала найнижче.
Катар лякає.
Вибачте. От, тому <laughs> да, <laughs> та Катар лякає, тому що, дивіться, в нього проблеми з ланцюгами постачання.
Правда. Лякає.
Він
Угу.
зупинив якраз прохід своїх оцих танкерів з крапленим газом через Червоне море і через Суецький канал, тому що боротьба йде з хуситами, бомблять там хуситів. І це, ну, підриває, фактично, треба обпливати іншими йти шляхами, проходити іншими шляхами, заводити, наприклад, до Європи той газ.
Угу.
А в Європі не потрібно такого газу великого, тому що тепла зима була, раз. Друге, рецесія в Європі, те, що ми сказали. І третє, у них лишилися іще запаси газу, вони були перелякані, коли вводили санкції і відривалися від газу російського, так вони там заповнювали всі свої сховища, навіть в Україні там частину газу зберігають, накачали, заповнили всі сховища.
Угу.
І оці залишки газу, плюс тепла зима, і плюс невелике споживання промисловістю дало можливість ну, купувати газ за дешево або не купувати такі великі обсяги. І, безперечно, це не подобається виробникам газу, тому що ціни на ринку нестабільні, а якщо нестабільні ціни, ви як виробник не можете розрахувати, ну, як вам вкладати гроші, інвестувати в розвиток своєї промисловості чи не вкладати.
Угу. Угу.
І нема стабільності, як то кажуть. І Катар хоче стабільності, каже, що взагалі буде дефіцит, давайте закупайте, щоб ціни піднімати.
Угу. Такі хитруни які. Слухайте, Не знаю, я там вам це питання не надсилав, але, може, чули, що там, слухайте, якась бананова історія. Еквадори якісь. Я там прочитав, що в Російській Федерації через 2 місяці чекають на один з перших дефіцитів, і це, увага, дефіцит бананів. Бананів.
Да.
Слухайте, а що, я от не розумію, чекай, а Африка найкращий друг всіх африканців, Путін і Лавров, вся ця історія, пам'ятаєте, то, як його зустрічали, там біла людина на троні, де банани, я не розумію.
Ну, з Росією, чесно кажучи, ніхто не хоче мати справу, тому що Росія під санкціями більшість підприємств, а зараз після підписання Байденом у грудні місяці фінансових вторинних санкцій у фінансовому секторі, подивіться, відмовилися навіть турецькі і китайські банки розрахунки вести з російськими компаніями. Тому неважливо, чи ви зброю.
Дефіцит юаня. Слухайте, у них іще, окрім бананів, два <laughs> дефіцита намітилось. І другий дефіцит юаня. Бо дійсно, їм, я так розумію, Китай якось... Я от не розумію їх механізм тут. Тут він, Китай йому з одного боку каже, давай укріплюємо юань, а з іншого боку у них вже дефіцит. Що це таке?
Значить, про Китай. Дивіться, великі стратегії росіяни що зробили? Вони відмовилися від еквадорських бананів, тому що вони начебто там стару зброю нам будуть передавати. Еквадор продає свої банани Китаю, Китай їх перепродує Росії. От великі, великі стратегії росіяни будуть купувати еквадорські банани в Китаї з націнкою китайською.
Сміялися, слухайте, він сміявся з Німеччини, з Шольца, що ті там через треті руки беруть його, а зараз така ж історія, але з бананами. Ну, банани не нафта. Слухайте, окей, зрозуміло, а юані? Чого дефіцит юані? Що?
А в Китаї взагалі проблема зараз з економікою зростає і поглиблюється насправді. Китайці думали залити грошима оці проблеми, а у них на фондовому ринку падає третій рік поспіль фондовий ринок. Фондовий ринок потягнув банківську, потягне за собою банківську кризу, тому що, ну, падіння акцій підприємств, а вони ж позичальники, вони в банків брали гроші під розвиток своїх підприємств, значить не зможуть повернути гроші, ну, принаймні з тими відсотками, під які брали там по угодах.
Угу.
І тобто одна криза потягне іншу кризу. І уряд вперше в грудні місяці, Сі Цзіньпін особисто визнав, що є проблеми в економіці. Для Китаю це взагалі не характерно, це означає, що там взагалі, ну, серйозна ситуація в економіці.
Угу.
І зараз Китай замикається всередині себе, намагається вирівняти цю ситуацію, тому що сектор нерухомості, який тягнув там 30 іще напрямків, починаючи від будівельних матеріалів, там лакофарба, ну все, що завгодно, вироби різні, там і двері, і вікна, це ж, ну, будівництво ми знаємо, як воно тягне, як локомотив інші напрямки економіки. От воно стало.
Фондовий ринок став, іноземні інвестиції, іноземці перестали реінвестувати кошти в китайський ринок.
Угу.
Якщо вони, наприклад, був завод і там були прибутки, вони реінвестували в розширення свого заводу для того, щоб отримувати ще більші прибутки. То зараз після цього геополітичного протистояння з Сполученими Штатами вони почали прибутки вивозити в свої країни або взагалі почали виводити свої заводи в країни біля Китаю, як ми казали, там В'єтнам, Індія, оці Таїланд, почали перенесення цих підприємств.
Угу. Угу.
А це збитки, тобто бюджет Китаю недоотримує грошей, на які він розраховував. Тобто динаміка припинилась, пішла стагнація. І це погано для всієї світової економіки, тому що Китай був споживачем, великим споживачем енергоносіїв, великим споживачем інших супутніх товарів, і він давав можливість розвиватися решті економіки.
Угу.
А якщо Китай стане, ну тоді під парами стане вся світова економіка, і рецесія тоді, знаєте, буде не тільки в Німеччині, рецесія буде у всіх.
Слухайте, ну на мікро рівні, що я вбачаю, ну якщо в них дефіцит юаня, то курс юаня буде зростати в Російській Федерації як мінімум, чи ні? Чи це так не працює?
Якщо дефіцит юаня, безперечно, він буде дорожчий. На будь-який дефіцит, ну, буде дорожча просто коштувати ця валюта. А дефіцит юаня говорить про те, що навіть Китай розуміє, що економіка Росії, вона під санкціями, і з нею не варто вести справу. І це буде означати, що Китай буде віддалятися, принаймні в фінансовому секторі, від Росії. І Росія не буде мати оцих обхідних шляхів, які вона мала через Туреччину, Китай, там країни Центральної Азії, для того, щоб поповнювати свій потенціал і продовжувати війну.
Угу.
Тобто вона ж грошима заливала, винаймала людську силу через гроші, проблеми всередині там заливала грошима, а зараз грошей буде менше. От, і все, торгові операції будуть зменшені, обсяги торгівельних операцій.
Угу.
Якщо ви там постачали нафту танкерами грецькими, умовно кажучи, до Індії і до Китаю, сірий оцей флот зробили, то зараз ні танкерів у вас не буде, ні розрахунків в банках не буде, і дефіцит у вас ще і валюти. Тобто це кумулятивний ефект, який зупинить оцю активну обхідну торгівлю, на яку спрямовані якраз були санкції Заходу.
Угу. Окей. Слухайте, далі переходимо для менш для мене зрозумілих речей. Побачив також таку новину про плани у разі поганих сценаріїв, що робити, це підвищувати, ну слухайте, підвищувати податки і комунальні платежі. Це при тому, що там електроенергія вже на 65 чи 69% зросла. Слухайте, я от що для мене не зрозуміло. Слухайте, а як, що тут збільшувати комунальні історії, платежі чи податки, якщо соціальні виплати, ось ці всякі пенсії там і такі, вони вже не перекривають. Як воно буде працювати?
Не буде працювати, давайте чесно скажемо, це буде зростання боргової, ну, заборгованості просто і криза неплатежів просто буде. Ми проходили через цей етап в 90-х роках, пам'ятаєте, коли ми намагалися при зменшенні бази оподаткування, у нас автоматично зростали нарахування. Ми хотіли доповнювати, ну, держава хотіла поповнювати бюджет за рахунок збільшення податків, тому що база зменшувалася. А потім зрозуміли, що треба це все списати, відмінити і перейти на нову систему, тобто розширювати базу оподаткування і зменшувати податки. Так от, хоче чи не хоче держава, вона пройде знову, наступить на ті самі граблі, пройде через кризу неплатежів і потім повернеться до послаблення цього, ну, податкового тиску і, скажімо так, збільшення комунальних платежів, тобто вони будуть зупинені.
Угу.
Але ми пройдемо через цей етап, тому що, ну, я бачу, що деякі фінансисти не вчаться на помилках попередніх, які буквально 20 років назад робили їхні попередники.
Це ви дуже м'яко кажете. Я тут взагалі вбачаю якісь диверсії. З моєю параноєю я у всьому вбачаю якісь диверсії, якусь таку...
Ну, під час війни можна і так трактувати.
Може... Слухайте, ну а як? Ну слухайте, от, ну, прийдемо ще. Слухайте, тут ліміти. НАБУ, НБУ, не НАБУ, НБУ заявили про якісь нові карткові ліміти під час платежів з картки на картку. Що тут, які ліміти? Що?
Це, ну, дивіться, поки що це не прийнято. Це Рожкова казала, да, заступниця голови там Нацбанку.
Угу.
Поки це все не прийнято, тому що, ну, це взагалі порушення конституційних прав. Ми з вами маємо, ну, заробили гроші і нас обмежують в якихось технічних операціях, ну, використання наших грошей. Тому, як на мене, я не знаю, що вони винайдуть, який юридичний механізм, щоб обмежити людям перерахування своїх коштів. Картка і банкомат для переведення оцього налу – це інструмент для реалізації того, що я хочу зробити своїми грошима.
Угу.
І вони хочуть через інструмент, через технічний інструмент обмежувати мене в моїх правах, там, ну, фінансових правах. Я не бачу тут юридичного механізму, ну, такого правового, щоб це обмежити. Це не боротьба з тіньовим капіталом, це, ну, щось незрозуміле для мене.
Угу. А я вам скажу, моя параноя нам зараз підкаже, що це пряма руйнація банківської системи. От якраз і наступне питання.
Так все в тінь піде, все в тінь піде, і витрати будуть більші.
Все піде в тінь. От дивіться, от
Да, і витрати будуть більші, операційні витрати в банках всюди буде більше, тому що на нал перейдуть, на нал, чемодани.
так банки позакриваються.
Так.
Так а навіщо нам з вами банки будуть потрібні, якщо всі підуть у чорний нал або у криптовалюту? Все, банки не потрібні. До побачення.
А Нацбанк розраховує компенсувати дефіцит бюджету через цінні папери, які мають купувати банки. А у банків не буде просто коштів купувати ці цінні папери. І як джерело поповнення бюджету відпадуть банківська система відпаде для уряду. Все. І НБУ не зможе передавати такі обсяги грошей, як вони передавали зараз уряду. От до чого вони приведуть. От і все.
Ну, і оце основна мета, я не розумію. Просто якщо мені...
Ну, я не знаю, ну там геніальні експерти якісь сидять фінансові, їм вони, мабуть, володіють більшим обсягом інформації, розуміють більше, розуміються на процесах. Побачимо.
Побачимо. Ну, слухай, ну, ще раз. Оця вся, як мені цікава ваша думка, оця вся історія з блокуванням карток, якимось, а там ще про транспортні засоби було, бачили, реєстр. Ну, слухайте, я бачив, і в НАТО є реєстр транспортних засобів, які можуть. Але там фермери наші дуже переймаються. Дуже переймаються, бо для них це схоже на віджим, розумієте?
Ну, якщо ще у фермерів будуть віджимати техніку, а це єдиний експортний напрямок наш, хай подумають наші можновладці про те, де вони будуть гроші брати для покриття дефіциту бюджету. Якщо зупиниться сільськогосподарський експорт, а він зупиниться без техніки, фермери не зможуть працювати, значить експорту не буде. А експорту не буде, не буде грошей в бюджеті. Ну от хай проведуть оцю логічну цепочку і зрозуміють, що не потрібно у людей, які забезпечують останній напрямок експортний, живий експортний напрямок, щось відбирати. Їм щось давати треба. Подумати краще хай подумають над тим, що дати можна їм.
Угу. Угу. Ну, а оці от наостанок вже фермери, бачили, вони невгамовні поляки. Поляки. Мені взагалі не подобається ситуація.
Поляки, ви знаєте, це аморальні взагалі речі, які вони зробили.
Угу.
Зерно, яке збиралося на мінних полях, люди ризикували своїм життям, а вони чинять, ну це чиста провокація. До цього треба з розумінням ставитися, що це чиста провокація. Питання, що робити нам. Так от, я дуже толерантно підходив і казав, що Польща нам дуже допомогла там на початку війни, допомагала, і не варто сваритися, тому що з геополітичної точки зору об'єднання України і Польщі, воно дає стійкість і Україні, і Польщі протистояти цій навалі зі Сходу.
Угу.
Але якщо держава, польська держава, не з цими провокаторами не вчинить ніяких дій, там, не буде їх переслідувати по закону, не припинить ці всі речі, ми тоді маємо право діяти, знаєте, як в дипломатії є такий принцип reciprocity, діяти на тих самих підставах, як діють поляки.
Угу.
От вони зупиняють наш експорт, хоча він іде не в Польщу, він іде транзитом, я хочу наголосити, проходить Польщу транзитом. Він не лишається в Польщі, а їде в Німеччину, там в інші країни. Незважаючи на це, вони хочуть контролювати його і ще обмежувати його. Тому ми маємо право діяти аналогічним чином і зупиняти польську продукцію або просто громадянське суспільство може бути закликано до того, щоб не до саботажу польської продукції. На наших полицях дуже багато польського з'явилося імпорту, і нам, державі, яка воює, треба скорочувати імпорт, тому якраз можна зосередитись на польському імпорті, почати зосереджувати на сирах, на молоці, на цих всіх речах, які сюди їде постійним потоком і нічого там не виливається на дорогу і не висипається нічого, да, а потрапляє на наші полиці.
Угу. Дуже багато. Угу.
Так що можна звернути увагу і на їхній імпорт у нас, і діяти таким же чином, як вони діють, для того, щоб вони зрозуміли. Якщо вони не розуміють, що вони країну воюючу, люди в воюючій країні, ризикуючи життям, збирають ці врожаї, намагаються вивести, щоб забезпечити стійкість свою держави і можливість пручатися цій навалі, і захищають в тому числі і Польщу. Якщо вони цього не розуміють, ну тоді їм треба допомогти зрозуміти це.
Ну, дійсно, бо я бачу, що дружба дружба, а табачок окремо.
Врозь.
Так, така історія.
Так.
Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Будь ласка.
А нашим телеглядачам нагадують жамкати на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення.
До побачення.
З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.